Я народилася і виросла в місті Авдіївка Донецької області. Рідне містечко ми покинули в березні після того, як в Україні почалася повномасштабна війна. В Авдіївці я працювала в управлінні соціального захисту населення фахівцем прийому громадян. Це тривало п'ять років. Ну, до цього я працювала також в сфері торговлі. двадцять другого березня ми з родиною вирішили покинути своє рідне місто, тому що залишатися там було дуже небезпечно. З міста Покровськ відправлявся евакуаційний поїзд, потяг до Дніпра. Ми е, приїхали до Дніпра і там вже на другому потязі доїхали до міста Полтави. У нас в місті Авдіївка ще з дві тисячі чотирнадцятого року почалися там бойові дії. Місто було десь місяць окупованим, потім його визволили. Ми десь в дві тисячі п'ятнадцятому році також покидали рідне місто на півроку, але потім повернулися додому. Ну, якось бойові дії, все це прекратилося. Потім якось життя налагодилося, народилася моя дитина, там пішла в садочок, пішла до першого класу. Зараз в Авдіївці дуже складна ситуація. Кожного дня там місто потрапляє під обстріл постійний. Відчуваю так же саме, як люди, які покинули рідне міста, отак вимушені були залишити домівку, всі хочуть повернутися додому, але це, ну, така там обстановка, що не повернешся додому ніяк. Перший раз ми приїжджали з родиною в місто Покровськ Донецької області, ну, там винаймали житло. А зараз в Полтаву ми вирішили їхати сюди, бо тут в мене є рідна тітка. Кудись за кордон ми не планували виїжджати, ми хотіли залишитися в країні. Тут адаптуватися було, ну, не також дуже складно, але ж все одно перший час дуже було складно, що ти покинув своє рідне місто. Думки були скоріше туди повернутися. Пройшло десь півроку. Думки про те, що ну, треба якось жити далі, брати в себе в руки, знаходити роботу. Зараз дуже складний час, все одно потрібно якось далі йти. Роботу в А Т «Полтавагаз» я знайшла оголошення на сайті Work точка ю а і зателефонувала, там була відкрита вакансія контролера. Зателефонувала, прийшла на співбесіду і мені запропонували Спробувати працювати фахівцем служби обліку. Найбільше в моїй роботі мені подобається спілкування з людьми. Людям е, треба допомогти вирішити якесь питання, підтримати якось. Люди приходять, приходять з різними питаннями, приходять в різному настрої. Десь людині і, і психологічно якось підтримка треба. Зараз такий час, що до нас звертаються абоненти найчастіше з приводу заборгованості. Це найчастіше запитання. Ну, це ми вирішуємо на місці. В АТ «Полтавагаз» колектив дуже дружній і хороший. Прийняли мені, мене дуже добре. На початку мені во всьому, абсолютно во всьому допомагали. В якихось там робочих моментах. Опита у мене такого якось не було в цій сфері. Навчали мене, все розказували. Робота, ну, трохи відволікає о, від всієї ситуації, яка навколо зараз відбувається. Даже я хочу сказати, що лікую якимось чином, все одно, ну, якесь, якось життя далі триває. Я вважаю, що робота в АТ «Полтавагаз» дуже важлива а в найскладніші часи зараз. Ми робимо все, щоб у наших споживачів було в оселі газ і тепло.